Ваш ранок розпочнеться значно цікавіше, якщо почати його із розмови з цікавою людиною. Сьогодні у вас буде така можливість, адже до нас у студію завітала поетеса та журналіст Ірина Вєртікова. Доброго ранку, Ірина.
Доброго ранку, Настя.
Ви журналіст, ви поетеса. Давайте розпочнемо із вашого поетичного таланту. Як давно почали писати?
Ну, ви знаєте, напевне, я була приречена так, в найкращому розумінні писати вірші, адже вірші пише мій тато все життя, вірші писав дідусь, бабуся. І, як кажуть мої батьки, що перший вірш я написала в 4 роки. Ми жили тоді в селі, і я написала про наш садочок прекрасний, в якому буяють дерева. Ну і потім, звичайно, в школі, а далі в інституті. І так, в принципі, пишу вірші все життя.
А як...
Натхнення черпаю <laughs> з самого життя такого, яке воно є.
Ось, це, мабуть, наступне логічне питання – натхнення, життя. Як часто приходить муза і чи виходить писати вірші на замовлення?
А ви знаєте, я вам скажу так, що на замовлення виходить писати. Але я трішки розрізняю ті вірші, які пишуться від душі і які пишуться на замовлення. Все-таки у свою, скажімо, скарбничку я зберігаю ті вірші, які написані від душі. А що мене може надихати? Ви знаєте, навіть ось така розмова може надихнути, якась мандрівка, якась зустріч, якесь духовне піднесення, природа, кохання, почуття. Тобто дуже багато речей, які надихають на поезію, насправді.
Ви пишете не лише вірші, але ці вірші потім стають піснями. Розкажіть про це детальніше.
А ви знаєте, вийшло так, що я почала співпрацювати у свій час з нашим відомим сумським композитором Володимиром Прихожаєм. Я вже точно не пам'ятаю, як саме це сталося, але він сказав, по-моєму, він десь прочитав мої вірші і сказав, що вони легко лягають на музику. І згодом уже він просто замовляв мені тексти для певних пісень, для певних виконавців. Я вам скажу, що мені ця творчість приносила дуже велике задоволення, ми досить плідно працювали. Зараз трішки так, ну, немає цієї співпраці, можливо, тому що шоу-бізнес у Сумах, ну, недостатньо <laughs> розвинений. Але я думаю, що все попереду. І ці пісні звучали, вони звучали в ефірі, вони звучали на різних майданчиках. І це дуже приємно, бо насправді пісня, вона живе своїм життям. Скажімо, бувало так, що я пишу для певного виконавця, а потім чую цю пісню у виконанні зовсім іншої людини, чи дізнаюсь, що вона звучала на якомусь концерті. Ну, це дуже приємно. Я сподіваюся, що буду і в подальшому писати саме тексти до пісень.
І ви так скромно замовчите, що ваші пісні лунали у Києві в Палаці України.
Так, це було під час звіту Сумської області, звучала пісня «Вірую в тебе». Це дуже, дуже <laughs> приємні спогади насправді.
А чи пишете ви вірші або пісні присвяти?
Так, звичайно, є вірш, присвячений моєму тату, якого я дуже сильно люблю.
Є присвяти моїм друзям, людям, які чомусь мене навчили в цьому житті. Я людина віруюча, є вірші присвяти Богу. Ну, тобто є такі вірші, звичайно. Люди мене надихають на поезію.
Ви журналіст. Професія розкрила вас талант поетеси чи навпаки? Чи саме через те, що пишете вірші, почали якось в журналістику вирішили піти?
Ви знаєте, так як я сказала, що я приречена на поезію, напевне, так я трошки була приречена на журналістику, адже мій тато починав у свій час спочатку як вчитель, а потім він працював журналістом. Журналістом працює мій брат <laughs> Костя Ілішевич. Тому у нас така журналістська сім'я творча. І я б не сказала, що це дуже сильно пов'язано з віршами. Це трішки різні речі. Просто я, до речі, в журналістику прийшла не так рано. Я працювала в освіті, в культурі, але завжди писала, завжди дописувала до ЗМІ. І в певний момент мені просто сказали, що, можливо, ти хочеш, щоб це стало твоєю професією. І так я прийшла в журналістику і почуваюся дуже щасливою тим.
І нещодавно саме журналістика завела вас аж у Польщу. Ви нещодавно повернулися із робочим візитом вже до Сум, а перед цим були у Польщі. Розкажіть, де були та що бачили?
Ви знаєте, це насправді дуже цікавий проєкт, який був організований Агентством США з міжнародного розвитку та Фондом міжнародної солідарності польським. І він якби пов'язаний з асоціацією, з угодою про асоціацію між Україною та ЄС і висвітленням цієї угоди у засобах масової інформації. Було подано дуже багато заявок по цьому конкурсу, 128, якщо я не помиляюсь, з усієї України. Так, і відібрали 10 чоловік. І я потрапила також до цієї групи. Надзвичайно цікава поїздка. Скажу, що в підсумку я приїхала в Суми таким переконаним <laughs> євроінтегратором, який має вже певний фундамент і знань. Я подивилася, як живе Польща, як змінилася ця країна від вступу до ЄС. І, звичайно, дуже хочеться, щоб Україна також вступила до Євросоюзу, щоб ми стали європейцями. І от якраз йшла до вас на ефір, побачила прапор Євросоюзу, який майорить на будівлі ОДТРК. Це дуже приємно.
Ви мали зустріч із Леха Валенсою. Про що говорили?
Так, я, до речі, хочу сказати, що загалом у нас були зустрічі на дуже високому рівні. Тобто ми зустрічалися в міністерствах, ми говорили з маршалком Сенату Богданом Борусєвичем, тобто такі були зустрічі офіційні, дуже цікаві. І, звичайно, ну, така зоряна зустріч, про яку ми мріяли, це з лідером польської солідарності, колишнім президентом Польщі, взагалі легендою світової політики Лехом Валенсою. Ну, про що ми говорили? Він відразу, знаєте, так жартома сказав, ви задавайте мені запитання, бо якщо це буде монолог, то всі будуть спати. <laughs> Тобто так, він людина з таким гарним почуттям гумору. Говорили ми передусім про Україну. Тобто ми цікавилися його думкою. Він дуже великий друг України. І я хочу взагалі сказати, що на всіх зустрічах, на яких ми були, ми бачимо велику довіру до України, віру в нашу країну.
Але люди підкреслюють, що ви маєте проводити реформи, цю роботу ніхто за вас не зробить, ви маєте викорінювати корупцію, маєте змінюватись. Але ми вас завжди підтримуємо, ми є ваші друзі, в тому числі в тій складній суспільно-політичній ситуації, яка є на сьогодні, пов'язана з війною і так далі. Люди нас підтримують, але ми маємо робити свою роботу. І от пан Лех також сказав, що ви маєте зараз єднатися, домовлятися, шукати якісь спільні точки для зацікавлення, тобто руйнація і розбрат, він якби ні до чого не приведе. І він сказав, що на вас чекає дуже велика важка робота, в тому числі на журналістів, адже ми також, до речі, хочу сказати, що ми були в дуже багатьох засобах масової інформації, в тому числі і на місцевому телебаченні, у ваших колег, і на радіо, і в газетах. І, ви знаєте, журналісти зіграли величезну роль для того, щоб Польща стала членом Об'єднаної Європи. Тому я сподіваюся, що і ми таку саму роль зіграємо. Було дуже багато проєктів, які справді розповідали полякам, чим є євроінтеграція, яка доля на них чекає в Євросоюзі, щоб люди не боялися, адже наші люди також багато чого не знають, звідси виникають якісь страхи і тривоги.
А чим вас вразила Польща? Ви говорили, що їздили, дивилися проекти. Можливо, виникла ідея свого проекту, і ви приїхали і реалізуєте його на теренах Сумщини.
Так, дякую за запитання. Ви знаєте, Польща вразила великою культурою, доброзичливостю, чистотою на вулицях, прекрасними дорогами, прекрасною розвиненою інфраструктурою. І це також відбулося великою мірою завдяки коштам Євросоюзу. Програма була дуже насичена, ми побували у кількох містах. Ми були у Варшаві, Гданську, Любліні. До речі, Люблін є містом-побратимом Сум, тому багато дуже запитань я задавала стосовно співпраці з Сумами. І коли я на мерії Любліна побачила табличку Суми, то просто там <laughs> казала «Ура!» Така відразу виникла ностальгія. Тому програма була досить насичена. Що цікаво, ми виїздили також до гміни, це як наша сільська територіальна громада, і дивилися, як живе сучасне <laughs> польське село. Ви знаєте, живе прекрасно просто. Там великі, прекрасні умови для розвитку, для молоді, для спорту і так далі. Тепер стосовно того, що який же ж підсумок, да, я приїхала з Польщі, звичайно, всі ці спогади не можуть бути марними. Ви знаєте, я би дуже хотіла, позаяк я журналіст, я очолюю в газеті «Сумщина» відділ політики та діяльності влади, ось <laughs> така довга назва. Я би дуже хотіла зробити свій проект, до якого, до речі, запрошую і колектив ОДТРК. Про що йдеться? Я би хотіла створити на шпальтах нашої газети і на порталі нашої газети такий собі дискусійний майданчик. Я його назвала так умовно «Євроклуб Сумщини». Я хочу, щоб це було в вигляді справді такого євроклубу друзів, людей, які є експертами, які просто хочуть бачити Сумщину і Україну в об'єднаній Європі. І я хочу, щоб у нас така виникла дискусія, де ми з різних точок зору Будемо дивитись на те, а що принесе Україні в цілому і українцю там, чи сумчанину кожному окремо євроінтеграція. Можливо, ми поспілкуємось, як зміниться наш аграрний сектор, оскільки Сумщина є аграрною областю, як зміниться освіта, які виникнуть можливості для мандрівок, як буде розвиватись інфраструктура, ну і так далі. Тому я щиро запрошую, починаючи від керівництва і будь-якого бажаючого журналіста, я думаю, що, можливо, у вас вже є такі проекти, так, а можливо, вони виникнуть. Але в будь-якому разі хотілося б поспілкуватись на цю тему.
Я думаю, що телекомпанія обов'язково не лишиться осторонь і зацікавиться цим проєктом. Ми продовжуємо розмову, і моє наступне питання буде стосуватися, мабуть, як журналістики, так і поетеси. Я попрохаю вас зачитати свого вірша.
А ви знаєте, я перед тим, як зачитати вірша, можна я так трішки його дістану? <laughs> Бо я вперше на такому ефірі, трішки хвилююсь. Я би хотіла сказати, що зараз особливі дні. Це дні Великодніх свят. І ви знаєте, ми з Богом живемо завжди, але в дні Великодня якось люди особливо налаштовуються на цю духовну хвилю і розуміють, що Господь завжди поруч, що Він нас оберігає, що Він оберігає Україну, Він вибудовує для неї майбутнє. І тому я всіх, звичайно, вітаю з Великодніми святами, бажаю великого Божого благословення на кожну родину, кожній людині. І хочу дійсно прочитати вірш такий, який присвячений Богу. Я думаю, що в ці дні це буде цілком доречно, і який присвячений Його Воскресінню. Господь, як віднайти такі слова, щоб передати те, що відчуваю? Моя любов, моя вода жива, і милість безкінечна і безкрая. Як осягнути велич і красу, безсилий розум у твоєму світлі, хвалу тобі всім серцем вознесу, в думках і вчинках, слові і молитві. Відступить все, самотність і печаль, і суєта відступить повсякденна, коли в прекрасну, неозору даль ми робим перший крок благословенний, і все, що є, присвячуєм йому. Хай ще не вміло і недосконало, він освятив нас, освітив пітьму, в якій ми не жили, а існували. Хай світить сонце істини з небес, як вічний дар великого спасіння. Христос помер у муках і воскрес, і тільки в ньому й наше воскресіння. В минуле вже немає вороття, розтане тінь духовної руїни. Ісус є шлях, є істина і життя. Ми до Отця приходимо через Сина. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Дуже хороший вірш. Які почуття вас наповнювали, коли ви його створювали?
Дякую. Ви знаєте, напевне, найбільше почуття – це почуття вдячності до Бога. Знаєте, я багато спілкуюсь з людьми, як журналіст, як взагалі така людина комунікабельна, і насправді людей дуже часто сповнюють тривоги. Та що там говорити, вони й мене сповнюють, ці тривоги. Десь якась нестабільність, десь якась матеріальна ситуація складається не так, як хотілося б. І ми починаємо бачити проблеми.
Але коли ми піднімаємо очі вгору і розуміємо, що ми на сьогоднішній день живі, здорові, у нас є можливість допомагати тим, кому важко. Скажімо, ось ми не так давно колективом нашої газети збирали гуманітарний вантаж для біженців з Луганської області. Тобто у нас є дуже багато, у нас є родини, є робота, є друзі, є просто можливість вийти на вулицю, дихати свіжим повітрям. І коли все це усвідомлюєш, то наповнюєшся дуже великою вдячністю до Господа. Потім ти наповнюєшся вдячністю до людей, які поруч з тобою, які тебе підтримують і люблять, таку недосконалу, <laughs> в якої стільки недоліків. Тому, напевне, почуття дуже великої вдячності і любові.
Я вам сьогодні дуже вдячна за цікаву розмову, за такий хороший ефір.
Я дякую вам.
Я прощаюся з вами, а от з глядачами ні. Побачимося вже після наступної рубрики. Лишайтеся у нашій компанії.